Слава Україні! В етері «Що було?» Що було за 13 жовтня? Сьогодні розповім найголовніше, що сталося, на мою думку. Отже, ставте вподобайки під цією трансляцією обов'язково. Підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network, на телеграм-канал umn.ua, там всі новини в текстовому варіанті, є відео і багато фото. Власне, все для вас. Так от, ми розпочинаємо з того, що з полону повернули 20 українських захисників, 14 військових збройних сил, це четверо бійців тероборони, один нацгвардієць та військовослужбовець ВМС. Серед звільнених є і ті, кого росіяни утримували в Оленівці та тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Завчора знищено 5 ударних вертольотів Ка-52, 17 дронів «Камікадзе» «Шахед-136» та 2 «Зала Ланцет». І ще за сьогоднішній ранок над Одещиною збито 4 ворожих дрони «Камікадзе», над Миколаївщиною збито 2. А на Білгородщині окупанти стріляли самі в себе. Ймовірно, там в будинок влучила ракета від комплексу «Панцир». Частина ракети лежить поруч із дитячим садком, як ви бачите. І далі ось відео із сьогоднішніх подій на Білгородщині.
Вон тачку расфигачило. И вон упало все. Вон там крыша.
Якщо ви думали, що це все, то ні. Ще бавовна є на Білгородщині, ось так це все відбувається. Мали бути відосики з бавовною з Білгородщини. У нас ж є такі відосики, правда, Богдан? Нема? Не може бути.
Я ничего не глядывала вообще. Вот как бы когда снимаешь, совсем немножко, да? А вот на самом деле, глянь, какой там. Уже будем читать надо все, что будет писать.
Ну, така нормальна собі бавовна середньостатистична на Росії. І кажуть, що русські не здаються, так от це величезний, величезний міф. Ось русські здаються, ось українці це підтверджують.
Там ну где-то русские должны сдаваться. Одного вот приняли. Обыск. Русский. <laughs> Мотолыга разбитая. Ежик, привет. Вон еще трое идут. Тот самый случай, когда русские не сдаются. Посмотрим, мы смотрим.
Ну і зараз йтиметься про втрати. Втрати є серед українського війська, це зрозуміло. І ось повітряні сили заявили про втрату бомбардувальника та пілота. Літак Су-24М повертався із завдання на сході. Бомбардувальник підтримував наступальні дії на східному напрямку, де завдавав ударів по ворогу. Після виконання завдання був уражений ракетою та повертався на аеродром базування. На жаль, долетіти він не зміг. Двоє пілотів катапультувалися, один, на жаль, загинув. Вічна слава герою. В Україні на сьогодні скасували віялові відключення електроенергії. Фахівці Укренерго та Обленерго стабілізували енергопостачання у всіх областях України. Графіки відключення електроенергії сьогодні застосовуватись не будуть. Далі про обстріли. Була масштабна повітряна тривога по всій Україні, тож окупанти в результаті цього ракетного нападу, ракетного терору влучили в один з військових об'єктів на Львівщині. Це повторне влучання у цей об'єкт, знищене військове майно. Жертв немає, на щастя. Це сталося у Золочівському районі. Прилетіло туди три ракети, дві Два потрапляння, одну ракету збили сили протиповітряної оборони, повідомив очільник Львівщини. І за ту повітряну тривогу було збито 5 крилатих ракет, 4 на заході сили ППО збили на заході, так, і це були ракети типу «Калібр», їх випускали з акваторії Чорного моря. Ще одну крилату ракету «Калібр» знищено на півдні країни. Під час останньої повітряної тривоги протиповітряна оборона спрацювала в Тернопільській, Чернігівській, Чернівецькій, перепрошую, Івано-Франківській, Львівській та Рівненській областях. Вночі Миколаїв був під масованим обстрілом, окупанти гатили ракетами С-300, було влучання в п'ятиповерхівку. Нині відомо про 5 загиблих людей. З-під завалів дістали 11-річного хлопця, він був під завалами 6 годин. Ось як відбувалася рятувальна операція і, відповідно, побачимо і наслідки цих ударів рашистів по Миколаєву.
Давай. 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 Помогите кто-то ему здесь. Давай. Тихо, не бойся. Тихо. Тихо, тихо. Тише, тише, тише. Сынуля! Сынулечка! Что ты делаешь? Не толкайте меня, пожалуйста! Дрон! Дрон, смотри! Ноги, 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 аккуратно.
Також були прильоти і по Київщині. Сьогодні о 5 ранку росіяни атакували область. В одній з громад області маємо 3 удари ворожих дронів камікадзе по об'єкту інфраструктури. Через це була пожежа, жертв постраждалих не було. І на міжнародній арені є для нас навіть дуже гарні новини. НАТО незабаром передасть Україні сотню систем для глушіння безпілотників, що допоможе зробити неефективними дрони як і російського, так і іранського виробництва. Про це сказав генсек Єнс Столтенберг. Іспанія планує надати Україні 4 зі своїх систем протиповітряної оборони «Хок». Про це також заявив Єнс Столтенберг на брифінгу після засідання Альянсу. І звичайна просто новина, яка визнає російський режим терористичним. Та це все передбачає створення трибуналу. За резолюцію, відповідно, проголосували 99 делегатів, один утримався. У резолюції також йдеться про системи ППО для захисту цивільного населення. Вперше в історії Рада Європи заявила, що потрібно дати зброю. Перебування Росії у Радбезі ООН не є легальним, йдеться у цій резолюції. Ну і тут, як я вже сказав, йдеться також про якнайшвидше створення міжнародного трибуналу, звичайно ж. Проти воєнних злочинців тільки і так потрібно діяти. Ще голова дипломатії ЄС Жозеп Борель заявив, що відповідь Заходу на потенційний ядерний удар по Україні не буде ядерною, але вона буде дуже потужною з військової точки зору. Йдеться про те, що на ядерну відповідь, але потужну відповідь з військового боку буде російська армія знищена. Тобто, якщо вони застосують ядерну зброю проти України, США та НАТО кажуть, що вони теж не блефують, це сказав Жозеп Борель, і вони завдадуть руйнівного удару по російській армії. Буде повне знищення в разі такого сценарію. Франція тим часом не буде застосовувати ядерну зброю проти Росії у випадку, якщо та завдасть ядерного удару по Україні. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю «Франс 2». Не знаю, як французькою просто буде 2. Треба буде подивитися. Якщо це може Франс 2, англійською буде окей. Так. Росія ще визнана постійною загрозою у новій стратегії нацбезпеки США.
Білий дім опублікував нову стратегію нацбезпеки США, в якій йдеться, зокрема, про відносини з Московією, яка стала державою, де поєднують авторитарне управління з ревізіоністською зовнішньою політикою. І тут в документі наступна цитата. «Звичайні військові сили Росії будуть ослаблені, що, ймовірно, посилить потугу Москви опиратися на ядерну зброю у своєму військовому плануванні. Сполучені Штати не дозволять Росії або будь-якій іншій державі досягти своїх цілей шляхом використання або погрози застосування ядерної зброї». Йдеться в новій доктрині безпеки. В домі наголосив, що через дії Росії безпеки прийшли у занепад. Британія передасть Україні середньої дальності «Амраам» для ЗРК «Насамс», передає Reuters. Також британці мають передати сотні додаткових ракет для системи протиповітряної оборони інших типів, велику кількість пілотних літаків, звичайно ж, не завадить. А Естонія схвалила новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомила прем'єр-міністерка естонська Кая Каллас. А Португалія дає Україні 6 радянських гелікоптерів. Ну, на тому теж дякуємо, звичайно ж, більше зброї нам буде, нам завжди потрібно багато зброї і багато боєприпасів, тому що у нас такий ворог, інтенсивні бої продовжуються. Зараз окупанти не вгамовуються, наприклад, на Донбасі. Український контрнаступ продовжується на околицях, на кордоні, точніше, Херсонської області. На фронті. Ну і ще ж президент Зеленський теж може про це говорити у своїх відеозверненнях і щоденних відеозверненнях. І будемо слухати його і сьогодні. Звичайно ж, це все з'явиться у нас в телеграм-каналі umn.ua. Так, такий вийшов Коротенький цей раз випуск, але це те, що відбулось, на мою думку, найголовнішого. І те, що цікаве, що нам передають більше зброї, нам будуть давати системи протиповітряної оборони. Нагадаю, що від німців уже тут є одна система IRIS-T. NASAMS в дорозі, як повідомляв Олексій Резніков. Ну і результатом цієї зустрічі в Брюсселі вчорашньої стало так: більше зброї для України, і головною темою там була саме передача Україні більше систем протиповітряної оборони і протиракетної оборони. Так що ми чекаємо на цю зброю. Також ще президент Зеленський на саміті G7 казав, що від французів і від Іспанії також очікуємо системи протиповітряної оборони. Від Штатів теж очікуємо, чекаємо. Все це в нас буде, але я не думаю, що ця система протиповітряної оборони – це насправді складна штука, це вся інтеграція новітньої зброї в сили протиповітряної оборони України. Це все, звичайно ж, займе час. Не думайте, що це буде так швидко. А щоб дізнатися, що таке ці NASAMS, IRIS-T, я рекомендую вам зайти на YouTube канал мілітарного порталу, і там все докладно розповідає, наприклад, зокрема Тарас Чмут, там і інші фахівці є, які розбираються в цій темі протиповітряної оборони, і вони там розповідають, як це все відбувається, як це все працює і як це все насправді складно. І порівняння, звичайно ж, там йде і з Ізраїлем, який так само їхній славетний залізний купол, але це все не за один день робилось, не за місяць, а роками. Як це буде в Україні? Ну, будемо теж спостерігатись, але це складна система насправді. Ця протиповітряна оборона, яка ми будемо тут, вона буде в Україні унікальною. Не буде, ну, тому що в нас такий ворог, у нас такий сусід, який від нас нікуди не дінеться, не треба сподіватися, що війна закінчиться скоро там, чи через 2 роки. Ось я бачив коментар Олексія Резнікова, міністра оборони України. Так в нього от запитували, якась журналістка спитала, типу, що чи закінчиться війна через 2 роки. На що він їй справедливо відповів: ви знаєте, я якось вдягався і з собою в номері не взяв з собою карти Таро. Це адекватна відповідь, тому що, ну, <laughs> сказати міністру оборони, коли закінчиться війна, це було б зовсім неадекватне якесь висловлювання в цій ситуації, коли на Росії відбувається мобілізація, чмобілізація, могілізація, як це ще можна називати, але все одно вони навчання проводять, заявлено там 300 тисяч цих чмобіків Але ми все це розуміємо, що це все одно додаткова сила і це додатковий, так би мовити, напряг для наших оборонців і захисників. Так, вони будуть закидувати нас гарматним своїм м'ясом, але на це гарматне м'ясо теж потрібно адекватно і сильно відповідати. І взагалі ніколи не потрібно недооцінювати ворога. Ми воюємо далі, наші захисники професійно це роблять, навчаються. В Британії вже 10 тисяч наших військових пройшли навчання, і вони вже їдуть в Україну і будуть пиздити русню. І все, що буде відбуватися. В Британії, в інших країнах проходять навчання наші військові, і це от тисячами вимірюється. От. І наступна група такою ж кількістю теж буде проходити навчання. Дякуємо всім нашим партнерам, які виділяють, звичайно ж, і на це кошти, в тому числі кошти виділяються не тільки на озброєння, але й на професійне навчання наших військових, які потім приїжджають на фронт і дають піздюлей цим русакам, що їм мало он в полон здаються і все нормально. Є відкрита гаряча лінія, де ви, русаки, можете дзвонити і уточнювати, як це краще вам зробити і безболісно. І вам там все роз'яснять. Дуже класна ініціатива, як на мене. А те, що мелять ці всі полонені, ну, це дуже навіть смішно з якимись періодами. От я вже не знаю, раз я якось розповідав, і журналіст є, і мій колега Любомир Ференц, він спілкується з цими полоненими російськими, вони несуть всіляку діч. Хоча, якщо так, ну, йде з ними діалог, наче й не тупа людина зовсім. Але вони несуть цю діч, вони не знають різниці, не можуть деякі назвати різницю між війною і спецоперацією. Владимир Владимирович у нас, ну, зрозуміло, у них точніше, зрозуміло, що вони розраховують повернутися додому і не сісти там на пляшку чи в тюрягу за їхні висловлювання, оскільки це все, ну, там багато тисяч переглядів збирають ці відео. Я забув, як називається цей канал YouTube. От де б ви могли б теж подивитися на все. Ну, це цікаво, до речі, подивитися, що ці ублюдки кажуть. Вони розкаються, деякі з них, кажуть, що ні, це неправильно було заходити, але чомусь вони сюди поперлись, вони нарікають, тобто посилаються навіть на те, що в них був просто наказ. І все. Вони тут ні при чому, я ні в кого не стріляв, і оці всі бредні свої розказують. Отак от. Ну, але вірити їм, ну, я не вірю там жодному слову. Деякі там є цікаві моменти, але Такі вони всі жалосливі сидять. Я собі уявляю, як вони сидять там в танку, типу, все, на укропов пішли, давай мочить цих хахлів. Я думаю, що в них в кабіні ось так оце все відбувається. А тут вони вже, звичайно, зайчики. От, і Владимир Владимирович у них оце все. Різких там висловлювань ні від кого немає. Вони там, типу, в них якесь прозріння там стається, що насправді тут ніяких нацистів немає, чи неонацистів, чи деякі з них навіть не чули, що таке слово денацифікація, але це ж все-таки за їхніми словами. І деякі взагалі, ну, там є люди навіть з вищою освітою, і вони знають, хто такий Муссоліні, різниця між фашизмом і нацизмом. І тут вони приїжджають і, ну, адекватно розповідають, що о, да, справді нацистів немає, газ був, а звідки заходили, називають, звідки заходили. Але ми просто рухалися, ми просто рухалися, не знали, а потім дали пизди. На цьому, власне, я закінчу цей випуск словами маршала. Вони просто получили пизди. І так вони будуть отримувати і надалі. Нам своє робити, нам потрібно підтримувати нашу армію, наших захисників, в кого є можливість донатити на, наприклад, фонд «Повернись живий», це фонд компетентної підтримки Збройних сил України. Сьогодні, до речі, в Тараса Чмута день народження, це директор фонду «Повернись живим». Отже, вітаємо Тараса, здоров'я йому і, не знаю, цей чувак просто нереальні речі робить, те, що з фондом сталося від 24 лютого, і масштаби виросли, і донейти виросли, і, друзі, потрібно підтримувати цей фонд. Все, що я можу сказати. Там нереальні речі роблять, проекти, от вони байрактари закуповують. Все супер, ми переможемо, в цьому сумніву ніякого нема. В мене все. Підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network, ставте вподобайки під нашими відео, поширюйте наш контент. Слава українській армії і смерть окупантам. Побачимось!